двадцятого травня зранку і до вісімнадцятої години ситуація на лінії зіткнення залишалася неспокійною. Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжують обстрілювати позиції сил АТО. На Донецькому напрямку недруги України з артилерії, мінометів та стрілецької зброї стріляли по Водяному, Піскам та Авдіївці. Неодноразово тут вогонь вів снайпер. Населений пункт Щастя на Луганському напрямку злочинці обстріляли з ста двадцяти двох міліметрових мінометів, а по Золотому з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. Тут також вів вогонь снайпер. Населений пункт Широкине, що на Маріупольському напрямку, бандити обстрілювали з танку вісімдесяти двох міліметрових та ста двадцяти двох міліметрових мінометів, автоматичних станкових гранатометів, стрілецької зброї. На Артемівському напрямку з автоматичних станкових гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї злочинці стріляли по Кіровому, Ленінському, Майорському та Попасній. По Лозовому та Луганському загарбники стріляли з ста двадцяти міліметрових мінометів. З протитанкового ракетного комплексу і артилерії по розсадкам. Безпілотні літальні апарати загарбників були зафіксовані у небі за напрямками Щастя, Геївка та Донецьке, Сміле.